Лежала. Що як засвітилося, я не знаю, як я, що я встигла утекти і все сюди летіло. дев'яносто два роки, з тридцять другого року. Була війна, я ту війну пережила, ну такого.
Страшно. І хиталося, стіни хиталися. І хоча балкон старий, але металевий, але бачите, все видерло. Метал видер. І все, і біда. Що мені пощастило, що я ще жива, здорова. І буду триматися. І буду чекати, коли москальові прийде кінець. А що робити?
Зробила тільки два кроки всередину квартири і зразу посипалися скла. І вікна, і квіти мої попадали, і на балконі, це засклений балкон. Дуже страшно, ви знаєте, ну ви так чули, що і там, і там, але як ти то відчуваєш на собі, то просто жахливо.
Уражений об'єкт критичної інфраструктури. Ударна хвиля пошкоджила дев'ятнадцять будинків. Це станом на цю хвилину то, що вже є обстежено. Уражено дві школи, один садочок. В школах діти сьогодні йдуть онлайн, там, де є ураження. І зараз саме головне – це максимально оперативно відновити всі ці уражені будівлі і допомогти людям.